Всім привіт! Мене звати Іванна і я вас рада вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я вам покажу дещо неймовірно круте, тому що я йду на зустріч з двома дівчатками з України, які в'яжуть, і у них є свої YouTube-канали. Ух, я дуже, знаєте, така вся на емоціях, тому що не можу дочекатися цієї зустрічі. Надію, що все пройде супер круто. У нас трохи сьогодні йде дощ, тому ми зустрічаємося в кафе. Я вам ставлю також свій лук. Ну, без цього не можна, це ж наша традиція. Тому що на мені сьогодні, бачите, це made by Івана. Тобто я зробила, на мені також мій світер, я вам покажу трошки пізніше. І дивіться, не переключайтеся. Лайки, вподобайки, коментарі, підписки. Все як має бути. Залишилися лічені хвилини до зустрічі, я вже на місці, прийшла трошки раніше. Вийшла раніше, тому що хотіла зняти відео краєвидів і свого одягу. Тому зараз чекати і ждіть далі продовження.
Кажи щось.
Зустріч українок в Стамбулі.
Даже не просто українок, а в'язальниць. Прийшли в торговий центр фотографувати мій шедевр.
Дуже красива кофта. Сьогодні буде фотосесія цієї кофти. Дівчата знімають відео нової роботи, а я знімаю їх, як вони це роблять. <laughs> Дуже гарна кофта вийшла, ви бачите, який кардиган, просто вообще вау-вау. Бомба-ракета. Погода стала набагато краща, дощ перестав. І це, знаєте, сама-сама моя улюблена погода. Після доща немає сонця, немає жари, але й не пасмурно. Ми ще гуляємо. Прийду додому, змонтую відео і загрузю його в YouTube. Боже, яка я сьогодні гарна. Ну, я просто не можу налюбуватися своїм беретом. Я його зв'язала давно, але я його дуже люблю. <laughs> Я, коли його одягаю, я себе відчуваю на всі 100%.
Дівчатка досі знімають відео і фото кофти. Тут такий процес творчий, щоб гарно все сфоткати, відео зняти. Ну що ж, знайомтесь поближче з дівчатами. Іра, Аня. В них є свої YouTube-канали. Я їхні посилання залишу внизу в описі. Скажіть щось для...
Так, всі в Стамбулі, всі в'яжемо. Дуже раді, що ми зустрілися. Наша, як сказати, в'язальна команда трішки підросла.
Да, пишіть, будемо зустрічатися великою компанією.
Да, можливо, ще нас хтось побачить з
Можливо,
В гарну погоду.
Стамбула.
зробимо в'язальну зустріч на природі.
Олур.
Можливо, в лісі десь чи в парку. Так що чекайте продовження наших зустрічей. Ну що ж, я вдома. Задоволена, натхненна, щаслива людина, яка прийшла після зустрічі з двома крутими дівчатами. Я вам зараз все більш детально розповім. Іра і Аня – це дівчатка, про яких я дізналася через інтернет. А точніше, я дізналася про Іру через інтернет. На днях я листала сторінку Ютуба, і тут мені вибиває відео Іри. Я заходжу його, починаю дивитися. Я просто, знаєте, залипла на тому відео. Я дивлюся 10 хвилин, 15, 20, а потім вже Іра показує свої прогулянки. І тут парк. Точніше, це був раніше ліс, а зараз його зробили парком. І вона розказує про свої прогулянки, де вона гуляла і так далі. І то я бачу цей парк, а він буквально через дорогу біля мого дому. Тобто я живу і тут зразу через дорогу перейшов цей ліс колишній. І я така, о, <laughs> знайомі місця. Потім вона ще щось показала детальніше. І мені дуже було цікаво з нею познайомитись, тому що перше, вона українка, друге, вона в'яже, третє, вона в Стамбулі. Тобто, що це означає? Це ком'юніті, яке я так шукаю, яке я хочу мати в себе в близькому якби оточенні. Я їй написала в інстаграмі, я через YouTube зайшла на її посилання в інстаграм, в неї було там написано, і написала їй. Я, знаєте, написала, але без очікувань, що вона мені відповість. Тому що я знаю, що не кожен відписує, дехто дуже довго відписує, місяць можна ждати, два можна ждати. І вона тут мені відписала на слідуючий день. Вона погодилась, але сказала, що там вона закінчує в'язати кардиган, і вона мені напише точніше, коли зможе. Ми домовилися потім на п'ятницю, і вона мені сказала, чи я не буду проти, якщо вона з собою візьме ще одну дівчинку, яка теж в'яже, яка з України, і в неї є свій YouTube-канал.
Я кажу, звичайно, я не проти. Ну, для мене це взагалі не проблема. Ну, я шукала одну в'язальщицю, знайшла дві в'язальщиці, знаєте, <laughs> два за ціною одної. Жарт. Надіюсь, мене правильно зрозуміють. Так от, ми зустрілися, ми домовилися в п'ятницю про зустріч, ми мали взагалі зустрітися в лісі, тому що думали, що буде гарна погода, сонечко і так далі, щоб пофоткати їй кардиган новий, і зробити відео, і погуляти. Але, знаєте, в погоди свої плани, і в природи свої плани. Сьогодні вранці я прокинулася, йде дощ. Я пишу зразу Ірі. Ір, все в силі, якби ми зустрічаємося. Вона мені пише, якщо буде дощ, то ні. А потім вона пише, що давай, типу, в АВМ, АВМ – це торговий центр на турецькій мові, скорочено. Або в якомусь кафе. Ми домовилися, де ми зустрінемося. Я пішла на ту зустріч, я зібралася, знаєте, я така була вся, о, супер, нічого не відміняється. Бо, знаєте, інша людина там писала, що давай, типу, інший день, і давай пока. <laughs> Але ні, Іра запропонувала другий варіант, як вийти з ситуації, і я, знаєте, дуже обрадувалась цьому. Реально, тому що я хотіла цієї зустрічі, я її чекала, я собі навіть записала в плані, я веду щоденник, там свої плани, і в мене було це в плані. І я дуже рада, що цей план в мене здійснився, що я зустрілася з дівчатками. Коли ми зустрілися, це просто було щось круте. Це, знаєте, зустрілися люди, які, да, ми не знаємо один одного вживу, перше раз зустрілися, але в нас стільки спільних тем, в'язання, знаєте, дуже об'єднує людей. Тому що, якщо раніше я могла про в'язання поговорити лише з мамою, і там ще з декількома людьми, то це, знаєте, на дві людини більше, які теж кайфують від цієї справи, що і я, які теж займаються тим, що і я. Наприклад, Аня, це друга дівчинка, якої є теж свій YouTube канал, я теж прикріплю її посилання. Вона в'яже більше гачком, зараз вчиться шпицями в'язати. В неї вона зв'язала перший светр паутинку. Тобто Іра, вона в'яже всім, і гачком, і шпицями. Це ще ж кажу, в неї новий кардиган. І, знаєте, якось так воно мене це надихнуло все, що вау, які в нас круті, <laughs> вже заговорюється язик, які в нас круті дівчата, українки, які ми взагалі, знаєте, у нас золоті руки. Ми якщо щось починаємо робити, то нас просто, знаєте, не зупинити. Головне нам бажання мати і натхнення на це все. Ми поговорили, випили кави, потім пішли погуляли, поробили фото, відео, поїли, <laughs> тому що, знаєте, це теж треба. А потім пішли у в'язальний магазин. Ну, знаєте, як в'язальщиця не піде в в'язальний магазин. Ну, це просто, знаєте, не по правилу, не по канону. Ми пішли в в'язальний магазин.
Подивилися на цю красу, що продається там. Ще трошки поговорили. Там приїхали в той магазин нові набори від Knit Pro. В цьому році Knit Pro випустив декілька нових наборів, і це ми на них позаглядали, пощупали. Ще трошки поговорили з дівчатами і розпрощалися. Але знаєте, я така заряжена, я така прям взагалі, мені дуже сподобалось. Я думаю, що їм теж сподобалося, що це буде не наша не остання зустріч. І що саме головне я звідти винесла, крім класних знайомств нових і друзів. Я хочу дуже-дуже-дуже, дуже-дуже-дуже організувати в'язальну зустріч в Стамбулі для наших дівчат з України. Можливо, там будуть і іноземки, це теж не виключається, тому що в мене багато є знайомих дівчат з Чорногорії, да, правильно, Чорногорія на українське, з Македонії і так далі. Тобто дівчатка, які теж в'яжуть, яким це може бути цікаво. І я ж казала, що в мене через дорогу є ліс, і коли буде дуже гарна погода, сонечко і так далі, можна робити круті в'язальні зустрічі. Я думаю, що це буде, знаєте, мало того, що розширює твоє, якби, знайомство, твоє коло спілкування, то ще й дає тобі натхнення, ти ділишся з іншими в'язальщицями, що ти робиш, що ти хочеш зробити. І це, знаєте, таке комбо, яке тебе і мотивує, і надихає, і дає нових друзів, і дає нові знайомства. Знаєте, все в одному. Так що, і ще можна ж один одного вчити щось таке, чого ти не знаєш, правильно? Можна ділитися цими знаннями, передавати їх. І я такого не чула, що в нас в Стамбулі тут проводять такі в'язальні зустрічі для українок. Але я дуже хочу це зробити. Я думаю, що дівчата не відмовляться. І ми знайдемо, може, ще когось. Можливо, ми почнемо втрьох робити ці зустрічі в'язальні, а потім до нас доєднаються ще люди. Це вже потім будемо вирішувати, але я думаю, що купити якесь солоденьке, не знаю, якісь чіпси, газовані напої, чай і так далі, сісти в лісі, це буде вже, знаєте, такий кайф-кайф. Так що це моя така нова міні-ціль. Я хочу дуже організувати таку в'язальну зустріч. І якщо ви мене дивитесь, і ви знаходитесь в Стамбулі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, що я в Стамбулі, я теж в'яжу. І будемо збільшувати наше в'язальне ком'юніті. Приєднуйтесь до нас на ці в'язальні зустрічі. Я вас дуже прошу. Вподобайки, підписки, лайки. Ой, лайки, вподобайки — це одне й те саме. І коментарі. Я вас жду. Я дякую вам за перегляд. І далі краще, надіюсь. <laughs>